Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Про перспективи співпраці та міжпарламентського діалогу між Україною та Туреччиною в рамках візиту до України турецького президента ми будемо говорити в нашій студії з директором Центру близькосхідних досліджень Ігорем Семиволосом. Я вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Для початку давайте з'ясуємо, наскільки важливим і стратегічно перспективним є от такий візит для України, зважаючи на стосунки України і на події, які сьогодні є в Україні.
Ну, бачите, з моменту закінчення, початку української кризи і закінчення Революції Гідності, перемоги Революції Гідності в відносинах між Україною і Туреччиною виникла пауза. Ця пауза, на мій погляд і на погляд, я розумію, що погляд і українського керівництва затягнулася. Ми знаємо, що свого часу президент України Петро Олексійович Порошенко збирався доїхати на інаугурацію Ердогана, але обставини внутрішній російський наступ на Сході завадив цій поїздці. І якщо нічого не завадить зараз, то, в принципі, ця пауза буде вже зупинена і ми наповнена.
Наповнена і конкретним змістом?
Не знаю, я поки що можна говорити про те, що сторони роблять такі обережні, точніше, обережні кроки назустріч одна одній. І ці кроки, зрозуміло, вони обумовлені спільними інтересами, але є дуже багато питань, очевидно, до Туреччини в контексті того, що відбулося минулого року. І зрозуміло, що цей діалог, попри традиційні дружні відносини між Україною і Туреччиною, буде, напевно, непростим.
Туреччина для України стратегічний партнер, зрозуміло, співпраця відбувається на різних рівнях. Але чому, от якщо йти щодо політики, зважаючи і на анексію Криму, який близький для Туреччини, і на події на Донбасі, Туреччина вичікує чогось. От практично ми не бачимо якихось конкретних заяв, конкретних позицій. Туреччина і далі продовжує співпрацювати з Росією. Немає якоїсь, ну, практично і санкцій Туреччина не запровадила, не приєдналась ні до європейських, ні до американських.
Так, вона не...
Тобто, от така позиція Туреччини, як її можна пояснити сьогодні?
Ну, по-перше, напевно, слід сказати, що уявлення в Україні дуже поширене про те, що Крим чимось дуже близький до Туреччини, це неправда.
Ну, давайте згадаємо про те, що перший візит керівника Меджлісу був до Туреччини.
Ні,
Джемілєв їздив і заручався підтримкою.
мова йде конкретно про кримських татар.
Угу.
Тобто, справді так, відносини між кримськими татарами і керівництвом Туреччини доволі тісні, вони багатофункціональні і там є про що говорити.
Етнічно близькі.
Етнічно близькі і тому подібне. В Туреччині є велика кримсько-татарська спільнота, яка активна на внутрішньому політичному полі. Тобто тут є про що говорити. Але з точки зору інших, якби Туреччина має певні, звісно, сентименти, да, як вона має сентименти до інших регіонів, які колись належали Османській імперії.
Угу.
Це така османійський фльор, щось таке подібне, але це не варто розглядати серйозно як спробу Туреччини, скажімо, відновити щось на зразок Османської імперії.
Ну, найтриваліший період часу в Османській імперії Крим був.
Але це скоріше якась історичні згадки про те, що да, ці території колись були в складі Османської імперії. Але вже тривалий час Туреччина займає таку позицію нейтралітету. Якщо в 2008 році вона була більш-менш активна під час російсько-грузинської війни, то з одного боку Туреччина, на сьогоднішній момент Туреччина зробила деякі заходи, або, скажімо так, заявила, зробила, визначила свою позицію. Ця позиція говорить про те, що вона не визнає анексію Криму, що вона визнає територіальну цілісність України, але на цьому вона ставить крапку або багато крапок. А справді Туреччина не приєдналася до жодної з санкцій, запроваджених по відношенню до Росії. Більше того, Туреччина побачила в цьому процесі свою нішу можливості скажімо, забрати частину ринку Європейського Союзу, і перетягнути його на себе.
Тобто інтереси попри все.
Так, інтереси попри все. І це стосується в тому числі такого дуже болючого питання для України, як заходження турецьких судів в порти Криму.
В Крим.
На що Україна, звісно, реагує, але ми не бачимо серйозної, справжньої реакції. Тобто Туреччина скоріше тут в даному випадку займається відписками. Скоріше так.
Оце та обережність з боку України щодо Туреччини, про яку ви кажете, що зараз поки що країни демонструють певну обережність і не обмінюються якимись різкими заявами або конкретною підтримкою.
Я думаю, що тут слід розуміти, що позиція Туреччини для України, без сумніву, дуже важлива. Особливо, коли мова стосується Чорного моря. В двох аспектах. Це безпековий аспект, другий – енергетичний аспект. Якщо по енергетичному аспекту, зрозуміло, що нам вкрай важливо, щоб Газ, скраплений газ, який може надходити з ринків Близького Сходу, потрапляв до України. Потрапити до України скраплений газ може лише через протоки. Протоки контролюються Туреччиною, і Туреччина до цього моменту не давала Україні добро на проходження таких суден. Значить, відповідно, це питання, яке нас вкрай турбує. І ми хотіли позитивного рішення цього.
Це той акцент, який може й обговорюватиметься.
Це дуже важливий акцент, який, я сподіваюся, буде обговорюватися. Другий момент пов'язаний з безпекою. Безпекою Чорного моря, і Туреччина, зрозуміло, не зацікавлена в зрушенні балансів на Чорному морі. Хоча і тому перетворення Криму на непотопляємий авіаносець, а не дай Боже, є така інформація, якщо вона підтвердиться, про те, що росіяни розмістили на території Криму ядерну зброю, все це, звісно, також може викликати дуже чітку реакцію, негативну реакцію Туреччини. В цьому сенсі ми можемо бути союзниками, і ми, і турки розраховуємо на те, що регіон Чорного моря – це буде регіон співпраці. При наявності агресивної політики Росії практично всі ці плани перетворюються на ніщо. Тобто тут ми також можемо знайти спільну мову і просувати якби якісь нові ідеї, тобто виступити спільним фронтом. Росія це чудово розуміє, для цього вона надає ці привілеї, переваги Туреччині. Давайте скористайтеся цими перевагами, скористайтеся вікном можливостей, яке відкривається, і зруйнуйте той спільний фронт, який може виникнути на Чорному морі.
От стосовно Чорного моря, можливо, Туреччина зараз вибудовує і шукає своє місце, скажімо, як одного із лідерів в Чорному морі. Чи розуміючи те, що зараз там присутня Росія, можливо, також змушує Туреччину сьогодні бути більш обережною і виваженою в своїй політиці?
Бачите, є така річ. В 2005-2006 році турецький МЗС, і, власне, це стало основною концепцією зовнішньої політичною концепцією Туреччини, проголосили принцип відсутності проблем з сусідами. Якраз цей принцип передбачав, що Туреччина завдяки цьому може стати дуже важливим компонентом створення такої і безпекової, і економічної, і політичної стабільності в цьому регіоні. І Туреччина, без сумніву, тоді стає регіональним лідером, навколо якого вже збираються всі інші.
Тобто зараз десь вони й демонструють таку політику?
А ця політика, на жаль, зазнала дуже серйозних змін, і це було пов'язано і відносини з Грецією, доволі напружені залишаються, і Кіпром, зрозуміло, в тому числі через це.
З Кіпром.
А Вірменію, незважаючи на те, що Ердоган робив декілька спроб наблизити позиції, да, зблизити позиції. Не вийшло. Ну і останнє, що сталося, ну, практично потім сталася сирійська війна, громадянська війна, російсько-грузинська війна і тепер російсько-українська. І все це, звісно, руйнує повністю всю цю концепцію. Тобто Туреччина не може, або вона намагалась, вона досі намагалася дотримуватися рівних відносин між, ну, умовно кажучи, Росією і країнами, які потерпають від російської агресії. Чим далі, чим це буде зробити складніше.
От дивіться, дійсно, зараз Туреччина зберігає такий певний нейтралітет, але якщо йти і стежити за політикою тих країн, які є сусідами України, то вони практично розділилися чітко на два табори.
І Ердоган це також розуміє.
Одні підтримують Росію, інші підтримують Україну. Туреччина поки що ніби балансує на межі і не свариться з Україною, тобто не і разом з тим співпрацює чітко з Росією. От як може ця політика змінитися після цього візиту, які акценти можуть бути розставлені? Чи от як ви вважаєте, такий візит має поставити отих, після трьох крапок якісь додаткові слова або, можливо, і крапку в якихось хоча б певних елементах?
Я думаю, наша сторона, українська сторона озвучить свою позицію.
Угу.
Але одночасно з цим вона не буде тиснути на Туреччину. Бо це рішення має бути лише турецьким. І всі чудово це усвідомлюють, що це безперспективно, в тому числі тиснути на Ердогана. З Ердоганом краще встановити дружні відносини. Тобто, якщо виникне симпатія між президентами і буде досягнутий такий рівень відносин, де можна буде обговорювати, в тому числі болісні питання, більш, ну, такому,
Конкретики від позицій, акцентів.
навіть мова не в конкретиці, а в тісному колі, я б сказав, да? Коли не для заяв, а на перспективу.
Тобто не для заяв, а для того, як на перспективу.
От тоді можна буде говорити про те, що ця ситуація зрушиться з мертвої точки. І якщо сторони зроблять, а це перше ми побачимо, як зробить це Туреччина, які заяви. Тобто, що вона, чи буде в заявах конкретика, чи це буде оптично.
Тобто на публічному рівні, може, ми особливих змін і не побачимо?
Можемо не побачити. Нам важливо, щоб був встановлений і працював оцей особистий контакт між двома президентами. І це дуже важливо.
І домовленості, можливо, які не зовсім будуть озвучені.
Так. Це дуже важливо в таких відносинах. Тому що Ердоган, він має певні упередження щодо України після Революції Гідності. А це і якби має відношення до внутрішньої турецької політичної ситуації. Да?
Революція в Турції, заворушення.
А в Туреччині заворушення, які передували Революції Гідності, складні відносини ісламістів Ердогана з націоналістами турецькими, да? Все це якби створює такий фон, на якому, ну, не самі кращі якби зараз стартові позиції. Але є спільні інтереси. І навколо цих спільних інтересів ми можемо працювати далі. А у нас не такий товарообіг, як у Росії, звісно, на порядок нижчий, але він доволі великий. А Україна на протязі найближчих років буде розвиватися. Тобто ми вже на середину цього року досягнемо стабілізації і, відповідно, далі це буде вже розвиток. І турецький бізнес зацікавлений в тому, щоб цей ринок не лишився без турецьких грошей, турецьких інвестицій, турецьких робочих рук і контактів. Тобто в даному випадку ми тут можемо бачити, що можливо, не зараз, але найближчим часом Туреччина проявить економічну активність, проявить інтенсивність, да, відносин.
Більшу інтенсивність можемо співробітництві на рівні конкретних компаній, конкретних напрямків.
Да, відносин. Так, абсолютно точно, да. І друге, що дуже важливо, крім цього політичних заяв і тональності, модальності цих заяв, дуже важливо, як Туреччина зараз відреагує на те, що відбувається в Криму з кримськими татарами. І порушення прав людини, практичні заяви так званих керівників окупаційної влади в Криму про те, що там закривається останній кримсько-татарський канал і багато чого іншого.
Порушення прав людини.
Тобто, як Туреччина зараз на тлі оцих репресій прореагує на це? Чи це будуть заяви такі оптичні, як це робилося під час зустрічі Путіна і Ердогана, чи це буде більш уже якась конкретика? І це тут саме велика інтрига насправді залишається.
Але от що зрештою можна передбачати саме стосовно Криму? От ви кажете, що інтрига залишається, але от як ви відчуваєте, знаючи, вивчаючи ситуацію в Туреччині, вивчаючи політику і взагалі дії політиків, які сьогодні при владі, ви сподіваєтесь на от якусь більш жорстку реакцію? Чи цього недостатньо? Міжнародні інституції заявляють, що дійсно порушуються права, утискаються на етнічному рівні, практично вже можна сказати, що навіть чистки розпочато певного чином саме на національному рівні. От, можливо, такий візит і є, дасть поштовх і іншому зміни.
Я припускаю, що цей візит Туреччина може використати у своїх торгах з Росією, тому що там теж далеко не все гладко, і там є дуже багато проблем, в тому числі в переговорних процесах між Туреччиною і Росією.
Угу. Тобто візит як тиск на Росію?
Як тиск, як тиск. Якщо ви не будете, не погодитеся на наші умови, то, відповідно, Туреччина може змінити вектор, може бути більш різкою, може реалізувати якусь іншу політику. Тобто тут
Такий варіант можливий.
такий варіант можливий. Тим більше, що Росія на сьогодні вона справді зацікавлена в тому, щоб розширити коло країн, які не беруть участь в санкціях або утримуються.
Або утримуються.
Да? Тобто для них це важливо, щоб ці країни залишились нейтральними. І тому це дуже гарний козир і аргумент на те, щоб змусити Росію піти на поступки, піти на поступки, на економічні поступки.
Більш уважніше і поблажливіше ставитись. А стосовно стосунків от з Росією, з Європою, якщо йти Туреччина Європа, знаємо про те, що Туреччина підписала асоціацію, перебуває в певній співпраці. От сьогодні ми бачимо віддалення чи зближення з європейськими позиціями. Як взагалі сприймати, от навіть на прикладі України сьогодні, ситуацію співпраці між Європейським Союзом і між Туреччиною?
На рівні риторики віддалення, тому що значить, було заявлено, що от Європейський Союз залишається непоступливим щодо деяких пунктів по відношенню до Туреччини, і турецьке керівництво навіть зробило такі різкі кроки, що та, власне, нам ця європейська інтеграція не дуже сильно потрібна. Але це на рівні риторики. На рівні інституалізації, тобто на рівні реальної інтеграції економік, структур, ну, тобто всього того, що можна назвати справжньою європейською інтеграцією, Туреччина, звісно, на порядки попереду України.
І 50 років вони вже в черзі стоять.
Але я скажу вам, що черга чергою, але реальні реформи, справжні реформи, які дозволили дуже швидко Туреччині якби прорватися на ринок найрозвинутіших економічних країн, вони почалися тільки з початку 2000-х років. І якраз нова турецька влада тоді, якраз Ердоган прийшов до влади, вони робили все для того, щоб максимально запозичити, імплементувати все, що стосується євроінтеграції. Тобто вони тоді просто ну, робили все для того, щоб Туреччина максимально інституційно наблизилась до Європи.
Угу.
І в Туреччині більшість інвестицій, які працюють в Туреччині, це європейські інвестиції.
Угу.
Тому, ну, говорити на рівні риторики, на рівні того, щоб це подобалося твоїм виборцям, принципа, що Туреччину ніхто не ставить на коліна і Туреччина сама по собі, вона може сама визначатися. Звісно, можна казати про те, що нам не потрібна Європа, ми самодостатні. Але з точки зору бізнесу, з точки зору інфраструктури, інститутів і таке інше, без сумніву, Туреччина рухається в потрібному напрямку, і там немає ніякого гальмування.
Угу. Тобто підтримки політики санкцій з боку Туреччини ми навряд чи побачимо, чи все-таки може, що спровокувати, зрештою, може підтримку цих санкцій, оскільки євроінтеграцію вони ніби
Ну, важко, важко сказати. Я думаю, що навряд чи ми зараз побачимо підтримку політики санкцій.
навряд чи. Повертаючись до позиції України і Туреччини на сьогодні, от як нам потрібно вибудовувати сьогодні політику, що потрібно, які зараз акценти з вашої точки зору потрібно наголосити, на яких акцентах і розпочати роботу в якому напрямку? Ну, та ж сама зона вільної торгівлі з Туреччиною сьогодні потрібна Україні, от, наприклад, для того, щоб диверсифікувати свій ринок внутрішній.
Так, звісно. Звісно, потрібна зона вільної торгівлі, і ці переговори, врешті-решт, колись мають закінчитися. Да? А тут дуже важливо, я би сказав, теж на це слід звернути увагу, на події, які відбулися далеко від Туреччини нещодавно, коли китайський парламент ратифікував угоду між Україною і Китаєм. Да? І те, що зараз прозвучали заяви більш чіткіші китайські, які теж визнають територіальну цілісність і що Крим – це Україна. І те, що зараз тривають роботи по можливому будівництву порта, який свого часу, пам'ятаєте, китайці також планували робити в Криму, зараз вони хочуть робити це на півдні України. І все це в цілому говорить про те, що Україна залишається дуже привабливим, дуже важливою країною і важливим хабом і європейським, між Європою і Азією. І це також, очевидно, підштовхне турків для цього розуміння. Вони справді тут ми трохи конкуруємо, да, тому що вони також хочуть бути, власне, цим хабом. Але
Зважаючи, що сьогодні Туреччина Україні потрібна більше.
Так. Тобто тут якраз ми можемо знайти спільну мову і знайти спільні інтереси. Тут є дуже багато тем, де ми можемо спільно співпрацювати, в тому числі і використовуючи інвестиції третіх сторін, які дуже зацікавлені в тому, щоб Україна в цьому сенсі стала от саме таким транспортним хабом.
Тобто політика добросусідства і економічно інтенсивні більш дії стосовно економіки нам сьогодні потрібні більше.
Наскільки це ми можемо собі дозволити, враховуючи просто наші обставини. Але через певний час, і все чудово розуміють, що політична і економічна криза і те, що відбувається, війна, вона закінчиться, а потенціал величезний. І вже ми бачимо, що попри спад на сході України економіки, вже відбувається зростання економіки, скажімо, на Західній Україні і центрі. Значить, очевидно, що ця тенденція буде наростати.
Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був гостем нашої студії. Дякую вам за участь у нашому ефірі, нашим глядачам дякую за те, що залишаєтесь з нами. Дивіться нас і надалі. Поки що, до побачення.